Всім добрий день. Сьогодні ми приїхали в Нідерланди. Зараз заїхали до свого доброго знайомого, який знаходиться поблизу міста Апельдорн і також торгує різними видами автомобілів, тобто і бензиновими, і гібридними, і дизельними. І ось зараз позаду мене є ось така актуальна Kia Niro. Kia Niro, 2019 рік, 115 тисяч оригінального пробігу. Весь автомобіль перевірений мною на стан лакофарбового покриття, немає жодних зауважень. Весь в рідній фарбі. Хороший пробіг, 115 тисяч, на гарній резині, гарні легкосплавні диски, жоден з дисків не має жодних царапин. Ось так виглядає в нас гума. Michelin. В досить таки хорошому, адекватному стані, не потрібно замінювати. Ззаді також стоїть, правда, не Michelin, але теж в хорошому, адекватному стані. Ось дивіться, як виглядає сам протектор. Немає жодних проблем. До речі, в комплекті йде не тільки дві зарядки, але і багажник на дах автомобіля і, до речі, зйомний фаркоп. Я от не пам'ятаю, хтось з клієнтів до мене навіть телефонував, що потрібно було йому з фаркопом. Правда, не можу знайти номер телефону, можливо, людина зараз буде переглядати відео, якщо підписана на мій YouTube або TikTok. Хотіли з фаркопом, маєте фаркоп, ще й, до речі, знімається, є ключі, є все. Багажник на дах автомобіля. Можна кріпити різні вантажі. Ось так, такий чорний колір. Салон автомобіля також не потребує жодних таких якихось великих вкладень, жодних проблем по пластику немає. Салон потрібно зробити легесенький детелінг. Ви бачите, зараз салон ніким не чищений, не хімчищений. Автомобіль прийшов з лізингового аукціону. Пробіг зараз 115 739. Даже, бачите, 6.08.25 року або на пробізі 118 має заїжджати знову ж таки на сервісне обслуговування. Ось вам VIN-код. Два ключа, сервісна книжка, максимальна комплектація, акустика JBL, всі 4 склопідйомники, пам'ять сидінь, підігріви обдуви, підігрів керма, мультикермо, камера парктроніки, всі асистенти, дістроніки. Ще раз наголошую, автомобіль весь в рідній фарбі. Вартість даного автомобіля може складати в Україні 16 800 євро. Кого зацікавить дана автівка, ми ж знаходимося в Нідерландах. Можемо його одразу цієї неділі викупити і вже до кінця тижня пригнати його в Україну. І понеділок, вівторок ви можете його отримати з повним пакетом документів.
Включаючи сертифікат, який потрібен для того, щоб поставити на облік. До речі, хто слідкує за мною, за моїм каналом, добре знає, що я самостійно замінюю підшипники в редукторі в двигуні. Надаємо на ті автомобілі, які ми продаємо, надаємо гарантію. По цій автівці жодних зауважень немає, жодного нарікання на те, що будь-який із підшипників, який знаходиться в двигуні чи в редукторі, видає якийсь звук. Все тихо. Хороший, адекватний автомобіль за хорошу ціну. Має один малесенький дефект. І це можна буде його виправити трошки в Україні. Десь зацепили саму панель. Ну і можна буде чуть-чуть його феном пригріти. І, ну, зробити можна буде, але не ідеально. Ну, в принципі, не є так сильно якийсь сильно подерта, але зацепленість є. Ось така ситуація. Кого зацікавить дана автівка, мій номер телефону 097 606 25 99. Телефонуйте. Від вас підписка, коментарі, лайк. Кого що цікавить, телефонуємо. Дякую.